Йому майже 65 років, і третину з них він присвятив віршам. Він добре пам'ятає свою першу книгу та те, з яким острахом у радянські часи починав писати на християнські теми.
Я розумів, що при цій ідеології друкувати твори, особливо християнські, це було неможливо практично. Ось. Але я повірив в Ісуса Христа, повірив в те, що Бог може допомогти. Ось. І дійсно це справдились мої думки. Ось сьогодні проблем немає, бачите, в тому, щоб і видати ту книжку, і реалізувати її, бо сьогодні взагалі письменників є проблема з реалізацією книжок і надрукувати, але Бог сприяє мені.
Понад 15 років Сергій Рачинець присвятив журналістиці, а ще був науковим співробітником краєзнавчого музею. Однак наприкінці 80-х років змушений був покинути цю роботу, бо втратив зір. Але згодом, повіривши в себе, повернувся до творчості.
В нього переважна більшість теж віршів на духовну тему. От. І це мені теж подобається, тому що у нас багато пісень є і про кохання, і, ну, в основному про кохання, світські пісні, а немає, дуже мало пісень от, на якусь таку духовну тему.
Сергій Рачинець не є членом спілки письменників України, але його вважають найпродуктивнішим християнським автором. Його мало знають в Україні та на Рівненщині, але твори поета регулярно презентують за кордоном. Сергій Рачинець також пише християнську поезію для дітей. Він є автором 4 дитячих книг, виданих у США. На його тексти написано понад 200 пісень.
Я написала на його слова 13 пісень. Читаючи твори Сергія Порфировича, вони нас надихають на таке, на добро, на людськість, на Боже благословіння.
Нині письменник готується до чергової поїздки у США, де відбудеться презентація його нового творчого доробку. Людмила УСІК, Руслана Хоменюк, Микола Мельничук. Інформаційна програма «День».